Доступ до укриття двадцять чотири на сім. Вже майже місяць за дорученням міського голови триває чергова перевірка стану найпростіших сховищ. Такі ревізії у Вінниці періодично проводять працівники муніципальної варти. Зокрема, дивляться, чи підведене світло, вода, чи є санвузли, як облаштовані місця для сидіння та інші необхідні умови для перебування. Перечекати повітряну тривогу городяни мають право як у підвалах багатоквартирних будинків, так і в сховищах навчальних закладів. Там навіть під час канікул буде черговий, який на випадок тривоги відкриє двері у безпечне місце. На цьому наголосив мер Вінниці Сергій Моргунов.
Хочу наголосити, що такі перевірки відбуваються на постійній основі. Тобто відповідні підрозділи, департаменти і відділ контролю Вінницької міської ради проводить по напрямкам, по галузям і по балансоутримувачам на постійній основі відповідно перевірки. І складає відповідні там акти щодо усунення тих чи інших порушень.
Нагадаємо, знайти найближче укриття у Вінниці можна за ку ар-кодом, що є на зупинках громадського транспорту або ж на сайті міськради. Так само на порталі можна залишити свій коментар щодо стану того чи іншого сховища та пропозиції щодо його покращення.
Сьогодні рашисти, вони намагаються максимально створювати, ну, будемо так казати, напругу, так? Вони фактично тероризують міста України, і Київ – це не одиничний якийсь там приклад, а це стосується багатьох міст. Ну, от, і тому наше завдання максимально забезпечити відповідний доступ до укриттів.